Добрий день, шановне товариство! двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Дивимося мій канал, підписуємося, коментуємо. Сьогодні будемо проводити перший обробіток профілактичний. Вже багато хто з виноградарів цей обробіток провів, але так як наш виноградник відновлюється від заморозку, трохи нерівномірний ріст, одні пагони більші, одні менші. Вже й потрібно нормування робити пагонами. Потихеньку будемо робити, але провести профілактичний обробіток треба в першу чергу. Чим я його буду проводити? Проводжу я такими препаратами, як Хорус. Тільки потрібно пам'ятати, що хорусу у нас йде дванадцять грам на десять літрів води. Та Енжіо або Актара, бакову суміш. Оце такий перший захист від хвороб та шкідників. Хто не зробив, робимо разом. Не забуваємо про наш, про захист нашого винограду. Всім гарного здоров'я, до побачення і гарних врожаїв.